Дорога з Харкова до Куп'янська всіяна розбитою технікою та осколками. Пробиратися до міста доводиться розбитими шляхопроводами. Логістичний центр району наразі розташовується в 40 кілометрах від міста, адже у самому Куп'янську повністю відсутні сучасні зручності – світло, газ та вода. Мобільний зв'язок днями з'явився, але точково та із нестабільним покриттям. Окупанти захопили Куп'янськ наприкінці лютого практично без боїв. Після деокупації місто опинилось на лінії вогню і щоденно піддається обстрілам з боку росіян, яких Збройні сили України тактично передислокували на інший берег річки Оскіл. Жодна крамниця чи аптека в місті ще не працюють, тож люди виживають на гуманітарній допомозі. Хліба купити немає де. Джерел фінансування у людей не залишилось. В місті всі однаково безробітні. Наразі волонтерами та місцевою владою налагоджено евакуацію з міста. По-перше, жити на лінії вогню небезпечно. А по-друге, вижити поза приватного сектору у розбитих будинках без опалення взимку практично неможливо. Анна Ніколаєнко, Ольга Мілашич, Маргарита Трофімова, телерадіокомпанія «Ірта», Бюро Дніпро.